Доброго раночку. Ми прийшли на пляж. Сьогодні яке число у нас? 20 вересня. Йдемо, збирається компанія. Будемо сьогодні мандрувати на байдарках по річці Сухий Кагамлик. Старт беремо на Молодіжному. Я дуже <laughs> легко вділася, люди вділися в штанах, в футболочці, в кросовках, кросівочках. Я шльопки й шорти. Але ще нікого і немає. Навіть ні байдарок. Один тільки ось хлопчик ловить рибку. Дай Бог, щоб щось піймав. Я ще планую сьогодні ще й і скупатися. Байдарочки, бачите, не забрали ще з пляжу. Оці будки, передягальні, туалет, все на місці. Але якось, мені здається, їх забирали. Чи в тому році, чи позапрошлому році. Ну, це у нас сьогодні буде мандрівка по річці до Полтавської траси. Прямо будемо йти, потім наліво. І я туди ще не ходила. Вправо вже два рази плавали, а сюди ще ні. Тому подорож буде цікава, сподіваюся.
Додому.
Так. Пройшло 40 хвилиночок, наш гід запізнюється, запізнився на 40 хвилин. Вже одна людина навіть пішла додому. Ось, запливає, чи видно. Чотири байдарочки і один сап казав. Ну, тепер одна людина пішла додому, тому що довго чекали. Ось ідуть наші в рядочок. Тепер не знаємо, куди діти одну байдарочку. Ну, що це робиться? Так, пливуть байдарочки.
Ні, вона молода. Віщами.
Та я думаю, тут там отут є, як би сказати.
Место, я поняла, впереди.
Да, спереду.
В носу, в носу.
Да. Готовимося.
Да,
А у нас же всегда такое. Начинают вырывать друг у друга и, короче, потом сидят.
Ну, паника. Есть люди, которые делают.
Не знаю, я колись, коли топилася, я якось мужика нащупала, акуратно, акуратно його за ручку, він така, що
Как вы поняли, что это мужик?
І що за ручку?
рука волосата і толста.
Нет, ну когда вы будете сидеть, она будет очень хорошо.
О, а мене коли будуть учить, подканешь?
Но когда вы на берег, чтобы у вас не было паники.
Хорошо. Добре.
Надо слушать, потом послушайте.
Ми слухай, слухай.
Да, ми слухаємо.
Когда вы носиком заедете в песок, в песок можно заезжать. Но может быть нежданчик какой. Когда она встает на одну точку, на носик, она тогда же вообще, тогда будет вообще как прекрасно.
Може і перехилився.
Не, ну можно усидеть, но просто имейте в виду, что когда вы сядете, ну, носом зайдете, она не перевернете, но она вот так встанет.
Можна перевернути.
Так, готуємося. Інструктаж перед тим, як
Смотрите, теперь как я проверяю баланс.
Нормально нажать.
Відходити від берега вже повинні всі вміти
Держите прям крепко, крепко весло. Значит, чтобы грести, немножко одно вынести вперед. Вот так не глубоко, вот этого достаточно.
гребсти. Я вже теж два рази плавала, але трошечки, ну, теж піддивляюся, тому що не така ж я з досвідом.
Проходите 10 немного Следующий уже у вас впереди. Вы его опускаете точно так же. Таким образом, даем вам корпус. Во-первых, пальцы
Але два рази вже плавала. Ну, одна сама.
значит, вот это все декоры. Это дергать не надо, вот
А це компанія ціла, 4 людини.
так.
Дівочки, 4 дівочки.
Ну, в принципе, все. Держите весло перед собой.
Дядько пішов додому. Не захотів, не дочекався.
Я вам Видите,
Ой, прикольно, мені нравится.
<laughs> Пливу вже по річці, але вітер, і воно мене розвертає. Не можу зняти, як я плаваю. Ось там дівчатка ззаді. Я рванула вперед сама. <laughs> Досвідчена. Господі, ну боюся страшне. Пливемо, одна людина ж відмовилася, тому треба оставити САП. Так гарно спостерігати <laughs> з байдарочки за людьми на берегу смажать шашличок. От. Чекаю трошки, рванула вперед дуже. А там на тому березі он хтось зробив такі, як сказати, сходини прямо в річку. Сходи в річку зробили. Сподіваюсь, що там видно, тому що мені не видно, що я навіть знімаю. Сподіваюся, всі, немає ті, хто відстали. Не бачу. Не бачу їх всіх. Ну, так гарно йдуть. Ага, Таня там трошечки відстає, але йде, молодець. Я чекаю дівчаток, от там вони за десь пливуть. Там не бачу де. Шкода, що дуже вітер. Тут івушки такі у нас кафе. Аби не вітер, було б все добре. А так трошки вітер, небо таке. Ну, доща не буде, але вітер є. Так, дві дівчинки є, а Таня моя там аж в хвості. А тут на тому березі у нас гарді. До речі, теж треба було б сходити, там теж цікаво. Така рослинність, і там квіточки. Ну, так, непогано там так, гарно. Так он дівчатка пливуть. Сказав тут трошки погуляти і вертатися. Ось це кафе на воді. А там у нас є аквапарк. Там трошки, може, видно. Вже не працює. Дівчатка гребуть, молодці. Я ще планую купатися. Водичка така, нормальна. Хто привик, ну, хто звик, тому нормальна водичка. Я така покупалася теж. Звісно. Не знаю, наверное, мільчаків кроме мене не буде більше.
Так, ну, у нас ще не почався маршрут, тому що ми ще відвозимо тільки САП і така тренування, як би сказати. Ось дівчатка підпливають ближче, ближче, молодці. Але вітер трошки зносить байдарочку. Все, всі сфотографувалися. Все, зараз всі передивляться свої фотографії <laughs> і йдемо вперед. Все, маршрут у нас вперед. Таня там бідна. Де ж? Всі в місті вже, все добре вже. Все, йдемо вперед. Тепер тільки вперед. А я там навіть зустріла на берегу своїх знайомих. Кажу, то ти пішла? Кажу, я. <laughs> Я. Оце такі справи. Так, ну попереду нас чекають нові, нові враження. Дівчатка йдуть. Я трошки вирвалася вперед, але йдуть дуже повільно, тому що не можуть швидко, та може й не треба. Ось наш пляжик, з якого ми стартанули. Ми йдемо туди. Там буде десь пляжик. Ось дівчатка трошки дехто фотографуються. Наш молодіжний видно вдалині. Вітер трошки тут спокійніший, але ще є. Ось нам гарно. А тут пляжик такий малесенький. Це ми відплили так далеченько вже. Не дуже удобно знімати, тому звиняйте, якщо щось не так. Ну, там круглий дім. Ну так цікаво б його зняти, той круглий дім. І не дуже удобно, може, люди. І ми кричимо. А ось Петрівка. Все, відпочили, йдемо далі. Йдемо далі. Тут так гарно, столики є. Дуже гарний пляжик, такий невеличкий, але і травичка. Гарно так. Все, відпочили, каву попили. Комусь захотілося, мабуть, іще, може, чогось і більшого, але нема магазинів. Вишка наша. Гарна подорож виходить, іще не все, ще час години 3. Ми вирушили далі. Позаду так гарно вишка на сонці і на такі хмаринки гарні. Так. А подалі, ой, далі я там ще не була, не знаю, як навіть там. Не знаю навіть, як там, де там, що там. Тільки по <laughs> проїзній частині міста їздила, а по річці ні. Тому буде цікаво. Так, їдемо далі. А попереду є якесь місто, там, де його ми не бачимо, де проїхати, але знає наш інструктор. Тому цікаво, цікаво, де він там буде їхати.
Десь дуже вузьке місто. Ось тут тихесенько, тихесенько десь містечко якесь є. І там якось треба гарно переплити тихенько, щоб ніхто не застряв в рослинності.
Буреть. То есть, ну так-то она была все время просто.
Тут така прозора водичка.
Хотя нет, так кажется, не, она все-таки прозрачная.
Прозора водичка, така видно водорості. Називають його акваріумом. Боже, я єлі вигребла. Боже, я в такі кущі заїхала. Ну, треба було перейти таке вузьке місце. І мене не зняли на камеру. <laughs> Дуже застряла там з переляку. Так, тепер будемо переходити під цим мостом. Цікаво. Я так розумію, що буде якось Едік допомагати нам переходити. Отаке містечко. Тут оце ми сюди заплили, куди не дуже плавають, як би сказати. Там таке містечко вузеньке є. І ми перепливли те вузеньке містечко, там, де я застряла. А дивіться, яке небо. Під мостом перейшли, допомагає Едік переносити, інструктор наш супроводжуючий. Тут рибаки стоять, ми трошки мішаємо, звісно. Гарні види такі, дуже така екстремальна прогуляночка. Дуже цікаво, гарно, тепло ще. Ну чому ж не скористатися цією можливістю і не поплавати? Дуже так заряджає енергією. <laughs> Такі гарні відчуття. Тут такий видон класний. Тут такі, як з'ясувалося, частні дома. Це тут люди живуть. Я думала, може, якийсь офіс. Тут дуже чистенько, така величенька територія. Дуже гарно, звісно, на фоні церкви. А це наш спортлайф ось недалеко. Я заїжджаю в кущі, тому вигрібаю знову. Ось на бережку прям такий причал і пічка така там прям стоїть. Зробили. Боюся збільшувати, щоб не впала камера. Не знаю, чи видно, але дуже гарно. А тут наш пляж теж на пивзаводі чи на Ковальова, як правильно сказати. Ну, тут і скверик такий непоганий. Ось наші люди пливуть всі, де хто де. Попереду ще один міст. Ну, там, мабуть, без проблем ми перейдемо, перепливемо без допомоги, без переходів піших. Півзаводський міст.
Тут ми їдемо, проїжджаємо його, їдемо на молодіжний чи центр з молодіжного. Але тут гарно так. Ну, пляжик теж, пісочок, столики, скверик, переодягальні, все-все-все тут є. Як подивишся, яке наше гарне-гарне місце. Місто Кременчук. Дуже-дуже гарне. Ось, пливуть, Таня щось там зажурилася, задумалася. Церква дуже гарна. Тут така спокійна така гавань. Так тихо і гарно. Тихо і гарно. Міст пройшли. Так, ми хочемо підпливти до тих латаття там, як з'ясувалося, що на українській мові оці калюжниці, лілії, як вони, водяні лілії чи як, ну, латаття переводиться. Ну, в общем, там гарні такі квіточки в воді ростуть, і ми хочемо трошки припливти туди, щоб сфотографуватися, полюбуватися, помилуватися. І ще вперед трошки пройдемо. І, мабуть, усе. І назад. Фотографуються всі по черзі. Тут водичка теж прозора. І видно так водорості. Сподіваюсь, що і вам видно. Ось попереду. Ці латаття дуже зелень. Ну, дуже така. Дивіться, які водорослі. В шоці. А оце латаття те, квіточки. А там щось строють, щось будівництво якесь. Ось близенько. Так гарно. Дуже гарно. Тут люди так собі зробили такий причал, чи мостик, чи сходи, тут все, лежаки, стульчики. Молодці, приємно. Хто живе на воді, дуже-дуже приємно. Але тут такі водорослі. Припливли в якесь теж чудове місце. Мабуть, там теж будуть ці латаття, ці квіточки. А, щось хоче Едік нам показати, щось таке цікаве. Ми не знаємо, що. Але дуже-дуже цікаво, що позаду місто гуде, а ми тут так цікаво, гарно. Рекомендую вам теж скористатися такою можливістю і поплавати на Кагамлику. Ну, чи на Дніпрі зараз не можна, але на Кагамлику ж можна поплавати, тому я залишу якісь контакти в описі, куди можна звернутися, до кого можна звернутися і де поплавати, все розкажуть і покажуть.
А це ось тут пивзавод, Полтавський проспект. Це як їхати на Кохнівку, якесь тут будівництво, там гарний такий теж забор такий. Щось тут чи строють, чи що, я не знаю. Але тут оце, мабуть, ми тут розвернемося і попливемо назад, мабуть. Зараз ще нам щось тут пофотографуються всі і пливемо назад. Заплили в таке містечко. Тут люди живуть, там калюжниці. Боже, як гарно. Гарно, гарно. Представте, тут люди живуть, так релаксують кожного вечора, кожний день. Оце так гарно. Може, вони це посіяли. Ну, дуже гарно. Дивіться, яка красота. Кажуть, що люди самі собі насіють цю красоту. О, як гарно. Квіточок мало, але вони є, не знаю, чи видно. Дивіться, яка красота. Я вже себе не фоткаю, не фотографую. Мені не... О, там красненький є. Боже, як тут гарно. Пливемо далі, зробимо круг, мабуть, і все, і повернемо назад. Я так розумію. Попереду є лебеді, але вони бояться людей і близько ми їх не знімемо. Он лебеді вже зриваються з міста, я їх бачу. Мабуть, нам не вдасться їх засняти, але їх там так багато. Ой, багатенько. До 10 штук точно, але відео не передає, шкода. От шкода. Тут якась будова. Теж не зрозуміло, що тут будують. І ще будують, і будують, і будують. Полетіли лебеді. Боже, як красиво вони, я не вспіла це засняти. Ой, як це було гарно. Йо-майо, ну це було шикарно. Полетіли від нас. Це вже ми на пивзаводі тут. Оце такий тут, як залівчик такий невеличкий. І все, ми зараз розвертаємося і їдемо назад. Оце ж, бачите, який заборчик такий гарний. Що це будують, цікаво. Ну, гарно. Гарно, щось таке гарне будують. <laughs>
Я тебя догоняю.
Да? Молодець. Ми вже йдемо назад під мостом, зараз будемо пропливати. Паровозиком проходимо під мостом. Прямуємо назад. Блін.
Ну что, на этом пляже будем вставать?
Не знаю, якщо треба, всі хотять, то можемо. Якщо ні, то ні. Зупинилися на туалет. Вийшли на бережок відпочити.
Щось вони довго йдуть по туалетам. Два лебідя попереду. Йдемо назад уже. Вітер, мабуть, заважає знімати. Так, ганяємося за лебедями. Я бачу, що ми не піймаємо їх знову в кадр таких гарних близько. Цікаво б засняти, як вони злітають, як вони на посадку йдуть. Де вони? Клас. Позують, позують. Позують. Чекаємо, поки взлетять. Пішли. Красиво. Так, тепер в небі десь назад ідуть, ось, аби їх засняти. Полетіли. Кажуть, ну вас в баню, ми лучше облетимо вас. А ну, може, <laughs> щось ви надоїли зі своїми. Да, зі своїми відеокамерами. Тепер перетинаємо цей участок. Така в нас як перешкода на дорозі. <laughs> Перешкода на дорозі. Зараз переносимо байдарки, встаємо, переходимо, далі пливемо. А попереду саме страшне, треба буде в кушерях перепливати. То для мене якийсь трошечки такий шок. Попереду сама головна перешкода — це перейти на ту сторону оцих зарослів. А тут ще Настаня відстающа там. Зараз переносять її байдарочку. Ми збираємося знову всі разом і йдемо далі. Я тут ніколи не ходила по цьому мосту, а кажуть, сюди припливають лебіді, тому якось треба сходити прогулятися. Дивіться, яка вода тут. Така чистенька-чистенька водичка, але багато тут і водоростів, і грязі, он як щось плаває. Ну, таке мусор, ну, сміття, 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 плаває сміття. Качечки ж, звісно, ну качечки хоч не боягузи, а ці ж бояться страшне лебіді нас і правильно роблять, тому що люди з вавкою в голові є теж. Ну, так от. А тут люди, це Петровка район, Петрівка. Так, всі пішли вже. Там впереді, <laughs> я позаду. Всі попереду, я позаду, я боюсь. Ну, я сподіваюся, що другий раз у мене вийде краще, ніж перший. Ось дівчинка поплила в ті кущі. Вон одна з них каже, <laughs> як 3D. Нема, немає, і так хоп, і вже на тій стороні. Десь раз і о, молодець, молодець, молодець. Ну, чи видно, не хочеться збільшувати ще камеру.
Що, застряла?
Мабуть, застряла. Блін.
Лена, я тебе засняла.
Рухаємося додому вже. От є цікавий такий дім круглої форми. Представляєте? Все, на горизонті наш пляжик, відкіля ми стартували. Там дівчинка рванула вперед, молодець. Їй сьогодні день народження.
Вначале
Все, ми допливаємо до кінця. Так, ми вже приблизились до кінця нашої прогулянки. Боже, емоції, враження неймовірні. Всім рекомендую не втрачати час, а зробити собі таку прогулянку. Цікаво, ось дівчинка перший раз, довольна, дуже <laughs> посміхається, довольна. Ось іще вам тут пляжики наші молодіжного. Рекомендую і залишу контакти цього хлопчика, який катає, цим займається, десь в описі під відео. Всім до побачення, дякую за увагу, приємних переглядів, приємних вражень від ваших відпочинків. Всього вам найкращого, мирного неба.
Це ти закриваєш сезон чи ще будеш закривати?
Да, это открытие.
Та все, наверное, ще далеко. Ой, Боже, вода исключительна. Як ви не плаваєте?
Та ні, ну
Так мы только что наплавали.
я.
Що значить плаває?
Почему? Таня, он проплыла.
Все.
Сколько мы